І вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми спробуємо розібратися з одним словом, яке знайоме абсолютно кожному, але в Біблії воно має такий глибокий, такий завітний сенс, про який ми, можливо, навіть не здогадуємося. Бог є любов. Ну, мабуть, одна з найвідоміших фраз усієї Біблії. Її чули, здається, всі. Але чи замислювались ми коли-небудь, що наше сучасне уявлення про любов як про почуття – це може бути лише верхівкою айсберга? А що, якщо біблійні автори вкладали в ці слова щось набагато, набагато більше? Щоб це з'ясувати, нам треба здійснити таку собі подорож у часі, повернутися до самих джерел, до давньої єврейської мови і подивитися, як це слово насправді використовувалося і що воно означало для людей, які чули його вперше. Отже, почнімо з самого початку. В центрі нашої уваги буде одне давнє єврейське дієслово. Саме воно і відкриває нам людський, такий земний вимір любові. Це слово «ахав». І що одразу вражає, так це його неймовірно широкий спектр значень. Воно покриває, здається, абсолютно все – від найглибшої людської прихильності до якихось буденних уподобань.
Тільки подивіться на цей список. Любов до дитини, чоловіка до дружини, друга до друга – це зрозуміло. Але також любов до смачної їжі, любов до роботи в полі, любов до мудрості. Слово «ахав» показує нам, що для давніх євреїв любов була не просто емоцією, а глибокою відданістю, яка пронизувала буквально кожну сферу їхнього життя.
А ось тепер приготуйтеся, бо на нас чекає справжній поворот. Зараз слово «любов» перенесе нас із площини почуттів у світ політики, договорів і царських указів стародавнього світу. Уявімо собі договір між могутнім правителем і його підданим, васалом. У текстах таких договорів слово «любити» було юридичним терміном. І означало воно не теплі почуття, а зобов'язання бути вірним. Любити свого царя означало виконувати його волю і дотримуватися умов договору. По суті, це була присяга на вірність. Ось у цьому і є ключова різниця. Для нас сьогодні любов – це в першу чергу те, що ми відчуваємо. А для них, у контексті завіту, любов – це те, що ми робимо. Це не стільки почуття, скільки дія, демонстративна, доказова вірність.
Добре, якщо любов – це вірність, то що ж це нам говорить про любов Бога? Як ця ідея змінює наше сприйняття його ставлення до свого народу? Давайте розбиратися далі.
Послухайте, як потужно звучать ці слова з книги пророка Єремії. Божа любов – це не відповідь на наші чесноти. Ні, це його суверенний, активний вибір. Він робить перший крок. Він вирішує, кого любити, і залишається вірним цьому рішенню назавжди. І Біблія нам чітко показує, Божа любов завжди конкретна. Вона має об'єкт, вона спрямована на його обраний народ, на праведних, на справедливість, на свій дім.
Це не якесь абстрактне розмите почуття до всього світу, а цілеспрямована завітна вірність. І ось тут ми підходимо до найважливішого. Якщо Бог любить нас такою завітною, вірною любов'ю, то як ми маємо любити Його у відповідь? Що це означає на практиці? Виходить, що заповідь «Люби Бога» – це не вимога викликати в собі якісь особливі почуття. Це, перш за все, заклик до дії, це заклик до вірності Його завіту. По суті, це означає бути лояльним підданим нашого царя. І Писання дуже конкретно описує, як виглядає така любов – боятися Його, ходити Його шляхами, служити Йому, виконувати Його заповіді. Тобто любов – це не просто щось усередині, це цілий спосіб життя, який ґрунтується на вірності.
І ось ця найвеличніша заповідь «Люби Господа, Бога твого, усім серцем». Тепер вона звучить зовсім по-іншому, правда ж? Це не про інтенсивність емоцій, це про тотальну, всеохопну відданість. Це означає, що кожна сфера життя, кожна думка, кожен вчинок, уся наша сутність має належати йому. Це і є беззастережна вірність нашому царю.
Отже, коли ми починаємо розуміти любов як завітну вірність, це справді змінює все. Це змушує поставити собі питання, а яка моя любов до Бога? Це просто приємне почуття, яке іноді виникає, чи це щоденна, видима, практична вірність у моїх рішеннях, словах і вчинках? Думаю, над цим варто замислитись кожному.